USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». Лікування туберкульозу в закладі первинної медико-санітарної допомоги.
Лікування туберкульозу навіть в амбулаторних умовах повинне проводитись під безпосереднім наглядом медичного працівника. Це так зване ДОТ-лікування від англійського DOT. Таке лікування потребує щоденного відвідування лікувального закладу та проковтування пігулок під наглядом медичного працівника. Більшості хворих зручно приймати ліки у сімейній амбулаторії, адже зазвичай це найближчий додому медичний заклад. У такому разі кабінет сімейного лікаря перетворюється на ДОТ-кабінет. Під час кожного візиту до ДОТ-кабінету медична сестра повинна розпитати хворого про його самопочуття та можливі побічні ефекти прийому препаратів. Якщо є підозра на серйозні побічні явища, чергова доза препаратів хворому не видається. Медична сестра вживає заходів для якомога скорішого обстеження і консультації лікаря. Знайти медичну картку лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 і кожен раз перевірити, чи дійсно саме цьому пацієнту призначені саме ці ліки. Покласти у спеціальну ємність призначену дозу ліків. Прослідкувати, щоб хворий приготував воду для запивання. Воду хворий може принести із собою, але краще, щоб у дот-кабінеті був запас питної води і одноразових стаканчиків. Уважно прослідкувати, як хворий бере кожну таблетку та проковтує її. Переконатись, що хворий дійсно проковтнув таблетки, а не тримає їх за щокою або не сплюнув у стаканчик. Для цього можна поговорити із пацієнтом та перевірити вміст стаканчика. Зробити відповідну відмітку у медичній картці лікування хворого на туберкульоз ТБ-01.
Дії сімейного лікаря стосовно туберкульозу видаються надзвичайно простими. Разом з тим, якщо згадати, що від сімейного лікаря залежить рання діагностика, вчасне скерування на вищі рівні медичної допомоги, спостереження за тим, чи він з'явився на цей рівень медичної допомоги і від чого залежить його подальше лікування, а отже і життя, то робота сімейного лікаря є надзвичайно важливою і актуальною стосовно цього захворювання. Недотримання алгоритму діагностики туберкульозу може привести до трагедії не лише пацієнта, а й оточуючих людей. Як це трапилось з 28-річною Ольгою, яка захворіла 5 років тому назад. У Ольги були простудні захворювання, часті простудні захворювання, з якими вона не зверталася і кашляла. Але наступила весна, літо, а вона продовжувала кашляти. Нарешті звернулася до лікаря.
Лікар вислухав в якійсь частині легень хрипи. Сказав, на пневмонію не подібне, тому що температура 37,2. Але давайте зробимо на всякий випадок рентгенологічний знімок. Знімок виявився майже нормальний, але середостіння чомусь було зміщене вліво. Це ваша індивідуальна особливість, так сказали Ользі. Ішли роки, вона продовжувала кашляти, схудла, але це їй сподобалось, вона думала, що їй це пасувало. 2-3 рази на рік дівчина зверталася до лікарів. Їй було встановлено діагноз хронічного обструктивного бронхіту, з яким вона двічі лежала в терапевтичному відділенні, і, як і потрібно при цьому діагнозі, проводилось їй спірографічне дослідження, бронхоскопія, а також і рентгенологічні дослідження, які не давали ніяких змін в динаміці. В проміжках між госпіталізаціями дівчина самостійно зверталась до іглорефлексотерапевтів, народних цілителів, що коштували немалих грошей. Разом з тим, безкоштовний аналіз мокротиння не запропонував жодний лікар. За цей час вона вийшла заміж, народила сина. Після пологів стан здоров'я різко погіршився. Коли дитині виповнилося 2 роки, дівчині прийшла в голову ідея зробити комп'ютерну томографію, адже вона чула, що це більш точний метод діагностики захворювань легень. Вона зробила цю томографію, на якій виявилися великі каверни. Але каверну на рентгенологічних знімках видно не було. Фіброз навколо неї сприяв підтягненню середостіння вліво. Ольга провела тривалий час в лікарнях, отримала повний курс лікування. Довелося навіть видалити частину легені. Виявляється, що і син захворів на туберкульоз. Але важко собі уявити, скільки людей ще заразилося на туберкульоз від Ольги. Слід зважити на те, що ця людина не уникала діагностики і лікування, вона навпаки шукала його, шукала допомоги від медичних працівників. Це надзвичайно повчальна ситуація, яка наводить на думку на те, що вчасне виявлення туберкульозу, Виконання повного алгоритму його і діагностики, і лікування є надзвичайно важливим, зокрема в практиці сімейного лікаря. Отже, обов'язок сімейного лікаря, хоч і простий, але надзвичайно важливий. Це раннє виявлення пацієнта, вчасне скерування на вищі рівні медичної допомоги і надання допомоги після стаціонару.
Фільм створений завдяки підтримці американського народу у рамках проекту USAID «Посилення контролю за туберкульозом в Україні». Думки авторів не обов'язково відображають точку зору Агентства США з міжнародного розвитку чи уряду Сполучених Штатів Америки.